Доброго дня! Сьогодні ми зробимо невеликий огляд по тому, як працювати із УЗД-сканером від виробника французького Sonoscanner моделі U-Lite Pro. Він постачається у чорному кейсі. Розглянемо комплектацію. Коли ви відкриваєте, ви можете знайти інструкцію по користуванню до нього і також три листочки. Це сертифікат відповідності, декларація про відповідність медичних виробів, а також ось такий листочок. Це звернення до українських лікарів із QR-кодом, за яким дуже рекомендуємо перейти, тому що за цим посиланням ви знайдете сайт для українських лікарів, який безпосередньо створений виробником. І там є дуже багато корисної інформації по роботі з УЗД-сканерами, там проводяться тренінги, публікуються відео, проводиться навчання і таке інше, тому дуже рекомендуємо перейти за цим посиланням і зареєструватися. Щодо комплектації, в комплектації до U-Lite Pro і до T-Lite Pro йде по два датчики. Ми розглянемо на прикладі U-Lite Pro. Тут у вас є фазований датчик та лінійний. В T-Lite Pro у вас буде лінійний датчик та конвексний. По своєму функціоналу вони однакові, по дисплею вони також однакові, по тому, як там все працює, по кнопочках, по роботі вони однакові, тому ми розглянемо на прикладі U-Lite Pro. Різниця в T-Lite Pro тому, що він буде у вас більший, приблизно ось такий. Кнопочка в U-Lite Pro знаходиться зліва, в T-Lite Pro зверху. Всьому іншому вони дуже схожі. Зараз ми дістанемо обидва датчики. Кладемо кейс. Прилад у вас не буде вмикатися, поки ви не підключите датчик. Для того, щоб підключити датчик, звертаю вашу увагу, що є одне правильне єдине положення, в якому ви можете це зробити. Зверніть увагу, що на конектор, який йде до приладу, і зверну вашу увагу, що він не відключається, ви не намагаєтесь його відключити від приладу. Є жолобок, а ось тут на самому датчику є такий ключ. Вони мають входити один в одного, і коли ви підключаєте, є характерне клацання, звук клацання. Ось так. Це означає, що ви підключили. Після того, як ви увімкнули, підключили, можете точніше вмикати. Натискаємо кнопочку, відразу він у нас вмикається. Чекаємо, поки завантажиться. І коли ви увімкнули, перше вікно, яке ви бачите, це ось таке, де ви можете або вибрати пацієнта, який у вас вже був створений, або створити нового пацієнта, або ургентно працювати без пацієнта, що ми оберемо зараз.
І коли ви вмикаєте, у вас відразу починається режим сканування. Як ви бачите, у вас тут стоїть пауза, це означає, що зараз йде сканування, і ви можете цією кнопочкою його зупинити. Коли ви зупинили, ви можете переглянути те, що ви вже були записали, якщо ви робили якесь вимірювання, натиснувши на ось цей трикутничок, і у вас буде записані буквально останні 10 секунд вашого вимірювання. Для того, щоб відновити сканування, знову натискаємо скан. Коли ви натиснули скан, ви можете побачити декілька режимів, які ви можете використати, і ще пролиснути, у вас буде тут ще два. Як їх обрати? Просто натисканням, залежно від того, що ви обираєте, з'являються додаткові функції. Наприклад, коли натискаємо Doppler, то також у нас з'являються тут інші режими. Повернемося, зупинимо. Так, зараз я почну нове сканування, зупиню. Коли ви зробили сканування, у вас є декілька можливостей, декілька кнопочок ще додати якісь позначення. Наприклад, ви можете додати текст. Коли ви натискаєте текст, справа у вас з'являється ось ця панель із запропонованими написами, але ви також можете додати щось своє, щось написати, ховаєте клавіатуру ось так, достаєте її ось так. Тобто, якщо ви натиснете сюди, то клавіатура не з'являється, ви її ось так дістаєте. Клавіатура, розкладка тільки англійська. Повертаємося. Для того, щоб сховати цю панель, ви натискаєте знову текст. Save – це для того, щоб зберегти зображення, і каліпер для того, щоб зробити якесь вимірювання. Звертаю вашу увагу, що зараз покажу. Можливості цієї кнопочки, вони міняються залежно від режиму. Наприклад, зараз у нас є можливість зробити вимірювання просто діаметру, просто якоїсь відстані. У нас є кнопочка, яку ми можемо рухати або пальчиком, або ось тут також, цим трикутничком. Для того, щоб її зафіксувати, ми натискаємо кнопку Set, потім ми її розтягуємо куди потрібно, знову натискаємо кнопку Set і отримуємо результат. Для того, щоб зробити ще одне вимірювання, ми знову натискаємо Каліпер. Є декілька можливостей щось виміряти. Для того, щоб змінити режим, потрібно натиснути кнопочку Change. І у нас тут є діаметр, еліпс, об'єм та контур. Покажу також по еліпсу, наприклад. У вас тут з'являється таке коло, яке свідчить про те, який це режим є. Ви також рухаєте, зафіксовуєте спочатку одним натисканням Set, потім розтягуєте, з'являється саме коло, знову натискаєте Set, і після цього, для того, щоб утворити еліпс, ви вже рухаєте сам контур. І потім знову фіксуєте, і після цього у вас з'являються значення. Знову ж таки, для того, щоб зробити нове вимірювання, знову в каліпер. Для того, щоб зберегти, натискаємо Save.
Далі, те, що я казала, що можливості цієї кнопочки вони міняються залежно від режиму. Якщо ви натиснете скан і натиснете Доплер, у вас буде вимірювання доплеру, потім натиснете пауз, ви можете його знову ж таки передивитися, якщо натиснете сюди знову каліпер, тут будуть вже інші функції, які ви там, наприклад, ось так, вже інший графік малюється, інші значення видаються залежно від режиму. Повернемося, можемо зберегти. Знову нове сканування починаємо, наприклад, M-mode виберемо. Тут також певне вимірювання, зупиняємо, натискаємо каліпер, знову Change, і тут також вже інші режими. Тобто вони міняються залежно від того, який режим вимірювання ви обираєте. Далі, коли у вас йде вимірювання, ви також можете змінювати контрастність, кольори, глибину також можете змінювати. Поставимо на паузу. Коли у вас стоїть на паузі вимірювання, зверху є така панель швидкого доступу до ще деяких функцій. Її немає, коли у вас режим сканування, тільки літера П, коли у вас пауз, то є ось ця панель. Натискаємо на літеру П, вона також показує, залежно від датчику, тут будуть різні режими з різною глибиною і частотою, які ви можете використовувати залежно від ваших потреб. Дефолт, ось ця, це означає, що коли ви вмикаєте цей датчик, у вас за замовчуванням вмикається якийсь із цих режимів. Для того, щоб його змінити, всі вони, ви ось так от берете їх пальчиком, вони рухаються. Ви можете взяти якийсь і перенести буквально сюди на цю кнопочку зліва. І тоді у вас за замовчуванням режим змінюється. Наприклад, поставимо General, загальний, і також він змінився. Для того, щоб повернутися на основний екран вимірювання, ви завжди натискаєте на ось цей символ датчика. Це по першій літері, по другій літері, по другому режиму. Тут також у вас є різні режими, залежно від того, що ви хочете вимірювати. І якщо ви оберете, наприклад, ось оберемо сечовий міхур, то ви можете змінити налаштування також, залежно від статі, там 3D, 2D вимірювання, як вам потрібно. І, наприклад, оберемо ось так, потім ви обираєте вже стать, і тоді у вас починається вимірювання в іншому режимі, так як вам потрібно. Натискаємо паузу. І коли ви натиснете, наприклад, ось на цей плюсик, у вас знову почнеться вимірювання сечового міхура, ви можете просто знову змінити ці налаштування. Зараз змінимо на Advanced. Advanced – це загальний для всього. Знову No Patient натиснемо. Stop, точніше пауз. І коли в загальному режимі ви знаходитеся, ви натискаєте плюсик, і він вам пропонує створити пацієнта або почати нове вимірювання без пацієнта. Тобто можливості цієї кнопки також вони різні, залежно від різного режиму, який ви вибираєте ось тут.
Повертаємося за допомогою датчика. Ось цей третій режим, там, де люди намальовані, це те, що ми там з вами зберігали. Це тут ви можете переглянути своїх пацієнтів та їхні збережені зображення, і також можете їх вивантажити за допомогою кнопочки «Експорт». Якщо вставите флешку, флешка вставляється ось тут. Цей роз'єм для того, щоб ви могли підключити зображення на великий екран, якщо вам це потрібно. Вставляєте флешку і тоді експортуєте за допомогою цієї кнопочки. У T-Lite Pro у вас будуть ці всі роз'єми зверху знаходитися. Всьому іншому там те саме. Повертаємося знову за допомогою цього значку датчика. Знову ж таки, плюсик ми з вами розглянули, що він різний залежно від режиму, і налаштування. В налаштуваннях те, що ви можете змінювати під себе, це те, що знаходиться на оцій кнопочці Echo. Тут ви можете подивитися, що ви можете змінити для себе, для зручності. Загалом тут стоять режими за замовчуванням, і ви можете їх не міняти. Якщо, ну, ви можете їх не міняти для нормальної роботи, вони за замовчуванням стоять, і цього, в принципі, достатньо. Що ще тут можна побачити? Якщо відкриємо Open Settings, ви можете підключитися до Wi-Fi, але і без Wi-Fi він працює, все добре. Також, що вас може колись запитати інженер, це інформація про сам прилад, якщо колись це буде потрібно. Ну, вам інженер про це, в принципі, скаже, і тоді, якщо потрібно буде, ви сюди зайдете і надасте цю інформацію. Повертаємося знову датчиком. Що дуже важливо, як міняти датчики, також зараз покажу. У вас ось тут у лайті є така доволі коротка штучка, яку ви можете використовувати для того, щоб його поставити. На T-Lite вона буде більша, вона сильніше, більше треба сили прикласти для того, щоб її відігнути і поставити, але щоб ви знали, що ви можете нею користуватися. Тепер по тому, як міняти датчики, що дуже важливо. Ви не міняєте датчики на гарячу, коли у вас іде сканування. Тобто, коли у вас режим сканування, ви не можете його міняти. Міняти можна тільки, якщо стоїть пауз. І коли не йде сканування, ось зараз ви можете міняти. Як ви міняєте? У вас тут є збоку ребристі поверхні на самому конекторі, ви їх зажимаєте і від'єднуєте. Таким чином, і у вас на екрані з'являється символ Connect a Probe, під'єднайте датчик. Під'єднаємо, давайте інший. Принцип той самий, як ми розглядали, що тут є ключ, тут виямка, вони мають сходитися, тому що чисто технічно ви можете випадково під'єднати неправильно, але працювати не буде, є ймовірність пошкодження датчика. Тут це кардіологічний, для кардіологічних досліджень. По функціоналу, по кнопочках тут все те саме. Що важливо по датчиках? З ними потрібно бути дуже обережними, щоб вони не падали, не пошкоджувалися, зберігати їх По гелю ви можете використовувати будь-який гель для УЗД-сканування. Що важливо по тому, як їх дезінфікувати. Використовувати дезінфектори не на спиртовій основі і не витирати саме спиртом. Чому? Тому що ці гумові накладки на датчиках, вони пересушуються, і це скорочує термін служби вам цих датчиків. От, тому в якихось таких ситуаціях, що немає чим протерти, можна, але це може бути тільки одиничний випадок. Часто цього робити не можна. Який можна використовувати засіб для дезінфекції? Ось так він виглядає. Це рекомендація від виробника, називається SurfaSafe, він є як пульверизатор, є як серветки. Чи зобов'язані ви користуватися тільки цим засобом? Ні. Але якщо у вас є якийсь інший, ви можете ним користуватися, але це рекомендація від виробника, ви можете записати собі, взяти на замітку. Що ще важливо, по батареї, зараз ми не підключали його до підзарядки, він у нас майже заряджений. Скільки він працює без підзарядки в активному режимі вимірювання? У інструкції у вас написано, що він працює до 3 годин, але це в якихось ідеальних умовах і не в активному режимі вимірювання. Якщо брати реальну роботу, то він буде працювати до години 40 хвилин, якщо дійсно ви його вімкнете і будете сканувати. Тому по роботі є така рекомендація, що коли ви працюєте, ви зробили вимірювання і знаєте, що найближчим часом маєте можливість, не будете його використовувати, маєте можливість поставити на зарядку, то ставити, щоб він міг підзарядитися, тому що для зарядки йому потрібен час. Розряджається він доволі швидко, а заряджається доволі довго. От, тому ставити на зарядку, щоб коли він вам буде потрібен, ви його взяли і змогли використовувати, і він не розрядився в непідходящий момент. По зарядці також, якщо він у вас повністю розрядився, повністю вимкнувся, і ви поставили його на зарядку і відразу вмикаєте, а він не вмикається, не переживайте, це нормально, тому що йому потрібен час для підзарядки. Відповідно, спочатку він має трошки зарядитися, трошки взяти заряду, і після цього він вже буде нормально вмикатися, тому щоб ви не панікували і не переживали, що щось не так. По роботі це все. Також, як я казала, ось тут ми конектор не намагаємося відключити, він не відключається. Це все, що я хотіла і могла вам розповісти. Якщо у вас є якісь питання по роботі, будь-які питання, ви можете зв'язуватися із інженером, який телефонував вам, який зв'язувався з вами, і ми надамо відповіді на всі ваші питання. Хай працює! Гарного дня!